У моїй країні війна. А як у вас справи? Вам пощастило, терористи від вас далеко. А у нас ось така столітня територіальна підстава. 400 років. Ніякої безпеки, ніяких гарантій. Ми не святі. За пазухою купа грубих помилок. Не тих вибирали, не тим довіряли, з чужими молились. А тепер от чужинці приставили до скроні курок. Буває, часом питаю себе, може, неправда, може, наснилось? Ні, не сон, а страшніша кошмару реальність. Розтрощені долі не вибирають дитина, він чи вона. Знищуй націю, роби, що хочеш, а за це отримай тотальну безкарність. А як у вас справи? Бо в моїй країні триває війна.